Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Як би не змінювались часи та обставини, в Україні все одно будуть панувати люди, мета яких полягатиме в наживанні та брехні. Нагадаємо, що Міноборони підозрюють у розкраданні коштів на закупівлях харчів для Збройних сил України. Зокрема, за словами ЗМІ, відомство законтрактувало яйця по 17 гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазинах Києва зараз близько 7 гривень за штуку, а картоплю замовили по 22 гривні за кілограм, при цьому роздрібна ціна в магазині становить 8-9 гривень. Хоч бунт проти закупівельної мафії сформувався, Міністерство оборони так і не взялось за розгляд цієї справи та не запровадило жодних змін. Не витримав споглядати за цією ситуацією волонтер та блогер Ігор Лачен. На своєму телеграм-каналі він опублікував шокуючий пост. В ньому інфлюєнсер звертається до Міністерства оборони та засуджує їх через те, що правління закриває очі на хаос, що відбувається довкола. Окрім цього, Лачен наголосив на тому, що керівництво Міністерства оборони боїться прибрати людей, які більш за все мають відношення до скандалу. Я думав, що процес пішов, було багато надій, але МО дуже бояться прибрати купу сміття зі своєї структури. Не бійтесь, починайте чистку, інакше це не діло, заявив блогер. В самому ж Міністерстві оборони активно виправдовуються та стверджують, що інформація про закупівлю харчування для армії за завищеними цінами розповсюджується з ознаками навмисних маніпуляцій та вводить в оману. Однак хлопці на війні так не думають і прекрасно розуміють, де їх намагаються обдурити. Будемо сподіватися, що їхня інноваційна агенція «Державний оператор тилу» все ж почне запроваджувати якісь зміни, а паразитуючі нахаби будуть скинуті вже найближчим часом. Інакше українці візьмуть справу в свої руки і радикально вирішать дане питання. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.